Ей, ти, зупинись! Ти, саме ти. Я хочу сьогодні з тобою поділитися, що дає мені енергію. Мені енергію дає кава. А знаєш, що ще дає мені енергію? Слово Боже. І сьогодні хочу поділитися найціннішим. Перше послання Петра 18. Слухай уважно, що Христос сьогодні каже. Знайте, що не тлінним золотом чи сріблом ви були вибавлені від вашого життя суєтного, яке ви прийняли від батьків ваших, а дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Не золотом, не сріблом, а своїм життям ми викуплені життям Ісуса Христа, найдорожчим, найціннішим. Господь передбачив, що ми є дорогі, і послав свого єдинородного Сина Ісуса, щоб Він заплатив своїм життям за наше життя. Тож Господь тебе любить, любить мене, любить тебе, любить всіх нас. Запам'ятай, Господь тебе любить. Ти є дуже цінний і ніколи в цьому не сумнівайся. Якщо навіть ніхто тебе ніколи не буде любити, запам'ятай, що Господь тебе любить. Підпишись на канал.